Друзі, всіх вітаю. Це Давос. Як завжди, він відбувається в січні, Всесвітній економічний форум, і вдруге відбувається без росіян. У дві тисячі двадцять другому році після пандемії Давоський економічний форум проходив у травні, і вже не було російського русского дома, так званого, не було російського бізнесу, російського олігархату. Ну і, звичайно, зараз так само Давос проходить без росіян. Але дуже важливо, щоб росіяни зникли так само з інших сфер життя цивілізованих країн. Власне, тема України, безумовно, залишається однією з ключових і на всіх дискусійних майданчиках Всесвітнього форуму, і на тих заходах, які проходять цей час в Давосі паралельно, зокрема в Українському домі, який є одним із магнітів цьогорічного Давосу, приймає дуже багато гостей з усіх країн світу і, власне, ключові тренди цьогорічного Давосу. Очевидно, що війна в Україні, російська агресія, вона впливає сьогодні на всі сфери економічного, соціального життя, гуманітарну сферу Європи і світу. І, власне, немає такої дискусії, де би не обговорювалася війна, не задавалися питання, як зупинити цю бойню і що потрібно робити. Очевидно, що українська делегація представлена тут і депутатами, і урядовцями, і експертами, займає одну позицію, що Росія має бути справедливо покарана. Росія має понести повну відповідальність за агресію. І мова йде не тільки про Путіна, мова йде про росіян, які і підтримують цю війну, ну і, звичайно, про російський бізнес, який цю війну фінансує. І тому дуже важливо, щоб росіян не було не лише в Давосі, а щоб а, все-таки досягли ми таких санкцій цивілізованого світу, як повне ембарго на російські енергоносії, тому що поки що російські енергоносії, вони фінансують цю війну. А дуже важливо, щоб війна не затягувалася. Путін мав такий план спочатку рік тому бліцкрігу швидкого, потім не реалізувався цей сценарій, і зараз він ставить на таку дуже затяжну війну, на довгу війну, війну на виснаження. Цей сценарій грає на Росію, тому дуже важливо не дати можливості жодної Путіну а, заморозити конфлікт, а, щоб ця війна тривала довго, і для того, щоб допомогти українській армії якомога швидше подолати ворога, потрібно більше зброї, зброї і зброї. І, власне, тема посиленого а, постачання Україні зброї звучала під час всіх панелей. До речі, журналісти і українські, і іноземні в усіх своїх питаннях, які адресували до світових лідерів, які присутні тут, задавали питання про танки, про системи протиповітряної оборони, про важку артилерію, яку потрібно поставляти в Україні. Зокрема, таке питання задали і канцлеру Німеччини Олафу Шольцу. Не було прямої відповіді, але все-таки всі ми сподіваємося на позитивні сигнали, які має отримати Україна. Також дуже важливо зазначити, що світ уже усвідомлює важливість Вчитися в самої України, в української армії, яка виявила здатність протистояти одній з найбільших, найбільш жорстоких армій світу. Ну і а, паралельно, от коли відбувається Давос, вийшла е, заява Генрі Кісінджера, який вперше, да, там переглянув свої погляди щодо України в НАТО і сказав, що вважає він таким правильним, а, адекватною відповіддю на російську агресію це все-таки членство України в НАТО. Ця стаття дуже широко, ця заява обговорюється. Наша позиція, що а, саміт НАТО цьогорічний в Вільнюсі має бути а, таким важливим для України. Ми маємо почути дійсно такий сильний сигнал щодо членства України в НАТО. І очевидно, що, як завжди, назовні українська делегація працює, ну, єдиною командою, єдиним фронтом для того, щоб посилити міжнародну підтримку України. Більше зброї, яка має йти не таким маленьким джерельцем, там однією там чайною ложечкою до обіду, а просто поставлятися в тих обсягах, які сьогодні потрібні Збройним силам України, щоб протистояти агресії і мати можливість здійснювати контрнаступ. І, звичайно, санкції. Давос без росіян – це прекрасно, але наша мета – це міжнародний кримінальний трибунал, міжнародний трибунал, де має бути притягнуто до відповідальності і Путіна, і всю його банду. Ну і ще раз наголошуємо, що відповідальність за цю війну несе не тільки Путін. Кожен російський журналіст, який підтримував агресію, кожен росіянин, який голосує за Путіна, кожен, хто взагалі вважає, що Україна – це така територія впливу Російської Федерації, підтримує цю війну, має понести відповідальність, починаючи від безвізу, тобто невиїзду з Росії в цивілізовані країни, і закінчуючи, звичайно, виплатами репарацій. А ще одна тема важлива, яка звучала на багатьох майданчиках в Давосі, це майбутня відбудова поствоєнна України. Очевидно, що тут Україна буде розраховувати на допомогу наших західних партнерів. Очевидно, що всі а, гроші, які мають бути вилучені, заарештовані російські активи, мають піти на відбудову, але а, наші партнери дуже чітко відзначають, що ці відбудова має відбуватися прозоро і про важливу роль і міжнародних організацій, і донорів і в моніторингу цих коштів, і важливу роль парламенту. Парламент сьогодні вилучений, по суті, з багатьох процесів таких моніторингових, і от потрібно повернути цю таку важливу моніторингову контролюючу роль парламенту. Ну, наша позиція нашої політичної сили така. В Давосі цього року є трохи снігу, не так багато, як завжди.
От, і коли ти бачиш сніг в Давосі, радієш йому, тому що сніг – це завжди таке щось святкове. А потім згадуєш про те жахіття, яке відбувається в Україні, і тішишся, що цього року у нас зима, да, не така холодна, як, як могла би бути, тому що нам треба її пережити, вистояти, вижити, в першу чергу нашим Збройним силам України і зробити все для того, щоб якнайшвидше настала перемога. Для цього треба працювати з нашими партнерами і разом рухатись до цього. І от в Давосі працює багато таких справжніх друзів і лобістів України, зокрема Борис Джонсон. Він сьогодні не прем'єр-міністр, але дуже харизматичний, безумовно, політик, який а, чітко сказав, що фокусуватися світу сьогодні треба не на Путіні. З ним все зрозуміло, його чекає трибунал, а на Україні. Як допомогти Україні? А допомогти їй можна тільки в один спосіб – зброя, зброя і ще раз зброя. Над цим треба і працювати. Дякую.